Ми вже виїхали. Давайте як найшвидше.
Поліції евакуація.
О, привіт.
Привіт.
Виїжджаємо до селища Кушугума з метою евакуації сім'ї з трьома дорослими та двоє дітьми. Безпекова ситуація в селищі Кушугум на сьогодні така, що постійно літають ворожі дрони, які влучають у авто, а також у домівки населення. Тому родина потребує евакуації до більш безпечного місця, де їй нададуть прихисток та всі необхідні речі. Виїжджаємо на світанку, тому що є постійна загроза ворожих дронів ударних. Постійно необхідно контролювати небо.
Стріляють постійно, вибухи, постійно світа немає часто, то інтернету немає, дітям вчитися треба. Живемо і думаємо, що хоча б не прилетіло в хату.
Зараз ми їдемо в СМТ Кушугум. У нас там готова сім'я на евакуацію, яка виявила бажання. Мама, двоє діточок, та з ними ще буде евакуатися бабуся. Бабуся в нас в дуже складному стані, не ходить.
Сьогодні поліцейськими ГУНП в Запорізькій області було здійснено евакуацію з СМТ Кушугум Запорізького району 33 особи. З них було 19 дітей. У поліції налагоджений алгоритм праці. Ці сім'ї заздалегідь прозванюються, узгоджуємо, на який час вони будуть готові для того, щоб ми приїхали, зробили їхню евакуацію, щоб вони нормально змогли зібрати всі речі, документи. Після цього формується заявка і поліція починає працювати. Ну, ускладнення тільки це ворожі БПЛА, FPV-дрони, розвідники, які постійно фіксуються в небі. Громадяни можуть звертатися до органів місцевого самоврядування Кушугум, також жителі селища СМТ Кушугум можуть здійснити телефонний дзвінок на лінію 102, залишити свою заявку, яка буде передана. Також можуть звертатися до поліцейських офіцерів громади, які 24 на 7 постійно знаходяться на території обслуговування і всі знають, де розташована їхня поліцейська станція.
Стало небезпечно дитина. І я пообіцяла чоловіку, який воював і загинув, що я його увезу в безпечне місце.